Колишній військовослужбовець Андрій Сидоренко з Миргорода зіштовхнувся із осудом невідомої полтавки за те, що показав протез. Про це чоловік написав у соцмережі.
Я просто йшов, нікого не чіпляв, жіночку я цю ніколи не бачив в житті, я з нею не знайомий. І проходячи повз мене, вона сказала саме те, що я написав в дописі в Фейсбуці.
Невже тобі самому не огидно? У тебе рука страшна, а ти ще й протез виставляєш. Штани не можеш одягнути? Ні, треба ж у шортах ходити, щоб усі бачили.
Для мене було це настільки несподівано, ну що-що, а саме цього я ніяк не очікував почути. Тому я ще, мабуть, секунд 20 просто стояв, а потім пішов. Вона, до речі, теж не зупиняясь, вона сказала і пішла.
Допис Андрія Сидоренка набув суспільного резонансу. Менш ніж за добу 6 тисяч поширень.
Ця ситуація для мене була нестандартна, тому я просто описав на резонанс свого допису, ну, я не очікував. Суть допису була не в тому, як зрозуміли зразу люди. Я не хотів жалітися, і я не хотів, щоб на цю жіночку бідну всі накинулись. А суть посту була привернути увагу просто до взаємодії суспільства, яке живе зараз в мирних містах, да, нашої країни, і ветеранами, які зараз вже не воюють, але зазнали каліцтва, захищаючи це суспільство на війні.
Ветеран Андрій Сидоренко близько року тому отримав поранення на Донеччині. 10 місяців реабілітувався у Нідерландах, де його й протезували.
Як я ставлюсь до протеза? Це мій інструмент. Завдяки йому я можу хоча б ходити і відчувати себе людиною, а не інвалідом. Ця рука нікому не приносить естетичне задоволення. За цей рік я більше 100 разів чув, коли мені казали, а не краще було ампутувати руку і ставити протез. Це б, може, виглядало більш естетично. Це кажуть люди, які, звісно, не розуміють взагалі, що таке ампутація, що таке жити без кінцівки. Яка б вона не була, це моя рука. Да, вона не працююча, але це моя рука. Тому такі речі, ну, вони дуже ображають.
Андрій Сидоренко наголошує на важливості будування здорової комунікації між ветеранами й цивільними.
Не дуже мені приємно, коли люди дуже наполегливо намагаються мені допомогти. У мене був випадок, мені уступали місце в автобусі, я тричі сказав: будь ласка, мені не потрібно, мені, правда, удобніше стояти, бо мені сидіти менш удобно, мені краще постояти.
Я тричі сказав, попросив, сказав людині, мені так удобніше, а вона продовжувала, продовжувала, продовжувала. В кінці кінців, звісно, в мене рівень агресії піднімається. Я можу сказати щось не дуже толерантне. Головне не нав'язувати ні подяку, ні допомогу, ні власні думки. Це зайве.
Український ветеранський фонд радить дотримуватися етичних норм з ветеранами і ветеранками, не порушуючи особистих кордонів та утримуватися від розмов на чутливі теми. Не варто, зокрема, проявляти надмірно жалощі, робити оціночні судження чи критикувати, використовувати недоречні терміни та різко торкатися. Поліна Гончаренко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.